Ну, ці гриби мене переслідують. В яку сторону від дому не піду, завжди їх зустрічаю. Неймовірно красивий екземпляр, прям свіжий-присвіжий. Вольварієла шовковиста, вон далі там ще за нею є яйце одне, ще не визрівше, а цей пухнастий-припухнастий. Це трошки високо, не можу ближче показати, десь біля 3 метрів. А там далі, якщо ви побачите, от це от трошки лівіший трутовик звичайний, а вон правіше веткою придавлена вальварієла, діаметр шапинки десь приблизно біля 30 сантиметрів. Я навіть не думав, що вони такі виростають. Це висота десь біля 6 метрів. Я не приближаю, вона неймовірно велика. На жаль, дуже погано видно і туди ніяк не дістатися. А вон ще справа за сучком ще й яйця не розкриті, одно розкривається, одно ще не розкривається. Капець, якийсь сезон вальварієл. Год вальварієл в Одесі. Ну а ця просто красунечка. Один з найкрасивіших грибочків.